Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі пташки. Все ужило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялося, бреніло, а я лежала гора уся. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім мисе, вона ясна. Для мене тільки дар не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспів. Ним проминули місті таші, що любий любиха свій відгук прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та, що за вікном сіла.